Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Я йду з Укрпошти. Забрала одну посилку, друга ще не прийшла. О, ну нічого. На другий тиждень, значить, прийде друга. Та й таке то. Забрала, що я забрала, зараз прийду додому, покажу. О, для себе купила. Цяцьку бавитися буду. Пробувати, чи воно щось варте уваги, чи ні. Ну, подивимося, як воно буде. Чи добре, чи ні. Та й таке то. Ось. І трошки в магазині скупилася. Ніц такого не купляла, хліб є. Ось. Купила щось солоденьке, зараз готую. Ось, купила собі селеця. Захотілося мені солоного. Наталка якось казала, каже: "Мамо, я так би з'їла селеця кусок". Я кажу: "Я хочу". Ось. Так щось такі то справи. Вони такі по куску порізані. Ось, купила два кусочки селеця. Нам з Наталкою хватить. Такі їдуни, як ми, то нам хватить зо два рази поїсти. <laughs> Ось, зараз прийду. Картопля в мене є варена. І буде нам смачно з Наталкою. Так, що ще? А, вафлю купила круглу, щоб зараз зробити смакоту. Поки Наталя прийде, якраз буде готово. Ось. Хоча там ще є кусочок пирога яблучного. Ось. Ну, ну. Треба щось друге зробити. <laughs> Та й таке то. Думаю, що то ще солоненького зараз готувати, щось треба придумати. Ну, що, не знаю. Щось би добренького. А, ще купила горошок, щоб пирогів спекти, хочу пирожиків печених. Ось в духовці. Так десь на півлітерки розчинити і спекти пирожики в духовці. Ось. Вже треба буде підробляти закваску. І треба буде пекти вже свій хліб, починати вже вечері більші, щоб на вечір працювати, вечір спекти хлібчика свіженького свого. Будемо Наїдати жирок на зиму, щоб добре було. Тепленько, щоб менше палити. <laughs> Ось, та й тут таке. Так що такі то справи. А так більше такого. Більше такого нічого. Так. Оля бачила, Чумаченко купляла, купляв Валера крашанки. Вроді вони казали 4,50. Ну, у нас я питала по 4 гривні. Ось, так щось таке то. Треба буде вже. Доброго дня. Бог поміч. О, це нудна робота, ну його. О, ні, ні, я так не люблю такої роботи.
О, знаєш, Люба, любиш чи не любиш, а її треба робити.
Ото я то й те знаю, але я таку роботу то даю малим. Так що я такої не люблю, в мене є кому. Ой, та й такі то справи. Ось. Візьму Люхові згущенки собі, треба ще наварити згущенки. Треба козенятам робити мірку з молока, а то вони вже четверо їх. Ті вроді маленькі, той більшечкий, ну той більший він грам 700 випиває на раз, більше не випиває. Зараз не хоче більше. Десь грам 700, ну, якщо 750, то від сили. О, а ті бамбурять багато кобили. Треба їм буде робити мірку по пів літри. Ось. Треба згущенки наварити на зиму. Ось. Та й таке то. Вже на городі мало роботи остається. Треба переходити на кухню до роботи. Понаварувати згущеночки. Дітям треба буде завести, передати. От, щоб вони мали. І таке питання. Хто знає, як зварити згущенку без цукру? Дайте рецепт, як вона вариться. От мене питали люди, чи ти не маєш рецепту, як згущенку варити без цукру. Ось. Скажіть мені, як її варити. Чи її з медом вариться, чи як, щоб вона мала якийсь солод. Хто знає? Будь ласка, дайте пораду.
Як зварити згущенку без цукру? Хто має рецепт провірений, бо в інтернеті, може, є, я ще не дивилася, чесно. Але я, якщо чесно, не дуже може бути достовірний, як сказати, рецепт. Бо я вже пару раз опеклася, що показують не все. Я вже не дуже вірю. Ось. Якщо. О. Якщо знаєте хтось рецепт згущенки без цукру, дайте, будь ласка, як він вариться, чи реально таке зварити. Ось так. Ну, а я поки поставлю паузу і прийду додому, тоді покажу, що я купила. Тоді вам покажу. Ось. Всім гарного дня. Так, що я купила? Ядро соняшника по 36 гривень. Так. Такі горошки, дражешки. Так, скільки тут є ціна? Ні, нема. Зараз гляну чек. Ой-ой-ой, ядро соняшника. Так, драже. 53 гривні пачка. Ось ця ого. А ці по 33. Оцю. Так. Так. Скумбрія в олії 113 гривнів. Ну, я її положила на столі, сюди не несла. Таких два куски. Так. І вафлі круглі 41 гривень. Ось така. Такий крекер 48 гривень. А вафля, не знаю, чи я показала добре, чи ні, отака. Біла з рудою. А оцей 30 гривень. О, оце я купила в магазині. А це, що я на пошту заказувала. Не знаю, зараз подивимося.
Ой-ой, ой-ой. Ось таке. Штатив має бути. Ну, не знаю, чи я в ньому розберуся, як його зібрати. Так, це. Це. А це куди? Ну, це то я знаю, як прикрутити. Ага, це, напевно, отакого. О. Угу. Так, так, воно так. Те треба. Угу. Як його встромить? О! О, бачите, воно як встромлюється. О. Угу. О. О! <laughs> Забула той копачок натягнути. О! Так, о. Так. О. А тепер треба те розкрутити. Угу. Розкрутити треба його. Ось такого взяти. О! О! Можна і так, можна і так повертати. Ну, не знаю. Ось так, бачите. На різні боки. Ну, подивимося. Ось таку підставку купила. На стіл, щоб ставити. Ось так. Так, та підставка 123 гривні. Ну, не знаю. Може, пару раз хватить відео зняти.
Ось такі то справи. Оце я таке прикупила. Зараз йду зроблю тортика. А, банани я не сказала скільки. А банани, банани. Зараз, зараз, чекайте, чекайте. Де ж ті банани? Пакет скумбрія. Крекер, арахіс. Ядро соняшника. А бананів нема? Що, вона не пробила мені їх сюди, чи що? Нема, дівчата? Нема бананів, не знаю ціни на банани. Ось так. <laughs> Мені таких треба м'ягеньких, я вмис не брала. Ладненько, всім миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. І хто знає рецепт згущенки без цукру, дайте мені, будь ласка, рецепт провірений, хто має. Всім па-па. Гарного дня і мирного неба.